Вітаю всіх на своєму каналі Сільська Шахерезада. Сьогодні я хочу розказати про сухостойний період. Але спершу зверніть мою увагу. Монька менше трошечки вим'я, впав отьок, вимічка стало м'якше. Отьоку нема ніякого. Випиває вона в мене. Зараз хтось вирахує, скільки вона дає літрів молока. Зранку випила два з половиною відра, зараз в обід випила два відра і ввечері вона вип'є півтора-два відра. Так що хто знає, яке співвідношення води до молока, вирахує, скільки Монька дає молока. Але я скажу, що я задоволена. А зараз поговоримо про запуск. І начну я з шести з половиною місяців тільності корови. Всі ви знаєте, коли ви покрили свою коровку. Ось виповнилось шість з половиною місяців. Що ви робите в цей час? Прибираєте всі соковиті корма. Це силос, сенаж, гарбузи, жом, що ви там давали, все прибираєте. Картоплю, моркву, яблуки, все прибираєте. І забираєте зернові. Все, коровка більше їх не получає. У вас є дві, два тижні, точніше, у корови, щоб трошечки збавити молоко. Прийшло сім місяців тільності. Все, треба кидати доїть коровку. Як кидають доїть коровку? Це не мої забаганки, це наші вчені так вийшли. Треба, якщо я колись казала, що треба соблюдати графік доїння, строго в одної і той же години приходити доїти, то тут я кажу навпаки. Збивайте графік дойки. Якщо ви доїли в сім, приходьте в вісім або в пів дев'ятого. Починаємо доїти коровку через день, потім через два, потім через три. А зараз давайте повернемось до коровки, яка дає в сім місяців тільності чотири, п'ять, шість літрів. Тут нема нічого думати. Подоїли коровку раз, і на другий раз вже можете не доїти. Вона повинна засушити вим'я. Але все ж таки звертайте на стан вимені. Можливо, воно покрасніє, воно може загрубіти. Тобто, все ж таки звертайте увагу. Коровки, які дають вісім-десять літрів в сім місяців тільності. Тут треба трошечки попрацювати. Як? Доїмо спочатку через день, потім через два, а через три якусь корову, може, вже й не треба буде доїти, а якусь, може, треба. Все ви дивитесь на стан вимені. Ви самі зрозумієте, що її вже не треба доїти. А ось найсложніше запустити корову, яка дає в сім місяців п'ятнадцять-сімнадцять літрів молока. Оцю треба попрацювати.
А працюємо так же само, збиваємо графік дойки, а також робимо освітлення вісім-дев'ять годин. Освітлення дуже впливає на лактацію корови. Лактаційній корові, що доїться, треба чотирнадцять годин світового дня. Корову, яку ви готуєте до запуску, треба вісім-дев'ять годин. Так що це майте на увазі. Отаких корівоньок запускати будемо довго, можливо, і десять днів. Я запускала от так, як вам розповіла. Спочатку через день, потім через два, потім через три, потім через чотири дня мені приходилось доїти. Отаку у мене була коровка, що не хотіла скидати молочко, а потім зовсім не підходила. Хтось скаже, що є такі препарати, які називаються стоп-лактація. Можна ли їх приміняти е, чи ні? Знаєте, можна. Але що я вам хочу сказати? Коровка, яка дає чотири-шість літрів, ну, не обов'язково. Корівка, яка дала вісім-дев'ять літрів, ну, теж на ваше там усмотрення, хочете приміняйте, хочете ні. А коровка, яка дає п'ятнадцять-сімнадцять літрів, що я на це можу сказати? Якщо ви запускаєте по цій схемі нон-стоп лактація, то у вас повинні бути дуже крепкі нерви або у вашому селі жити ветлікар. І ось чому. Якщо ви приміняєте цей препарат стоп-лактація, і корова дає на момент запуску п'ятнадцять-сімнадцять літрів, то там є така особливість. Ви вводите всі оцей препарат во всі чотири дойки і більше не доїте корову ніколи до самого отела. Але знаєте, в чому тут такий от подвох? Корова все ж таки, даючи такий удой, ви виявляєте вим'я її на третій, четвертий день. Корова буде плохо себе почуватися, буде нервувати, вим'я рознесе. І якщо у вас не витримують нерви і ви її здоїте, то всі ваші труди і гроші це на смарку. Ви знову будете починати її запускати спочатку. І чому я сказала про ветлікаря? При запуску таким високим удоєм корови все ж таки є ризик, що, можливо, щось трапиться з вименем. Я не кажу, що це станеться обов'язково, але ризик існує. Ось для чого повинен лікар у вашому бути селі, щоб примінити міри. Ну все, корову запустили. Як же годувати корову в цей сухостойний період? Тут знову нема е, строгих таких рекомендацій. Одна рекомендація – годуємо її луговим сіном. Якщо мало лугового сіна, що робити? Допускається кормлення, добавлення соломи всього лиш в розмірі тридцять процентів, не більше, а сімдесят процентів все ж таки лугове сіно. Про люцерку забудьте, збережіть його, коли коровка ваша отелиться.
А тепер саме основне, яку зерносуміш корові давати в цей період. Тут знову нема рекомендацій. Дивляться на вгодованість корови. Якщо вона, в неї реберця майже не проступають, то, повірте, їй буде достатньо всього лиш півтора кілограма зерносуміші. Що в цій зерносуміші буде? А це кіло висівок і всього лиш пів кіло зерносуміші, яка буде складатися ячмінь, пшениця, кукуруза, овес, все, що там у вас є, але без макухи і сої. Якщо вгодованість вашої коровки середня, то можете дати два кіло. Середня це яка? Це е, третє ребро видно і проступає четверте. О, це нижче середньої. Дається два кіло. Але знову в цій суміші буде кіло висівок. І кіло отої зерносуміші, що я сказала. Чому я так наполягаю на висівках? Що ж в тих висівках такого? В висівках є такий елемент, як калій. І він буде дуже необхідний вашій корівці, коли вона буде телитися. Так що купіть два мішка висівок і вам хватить на одну корову. Якщо корова дуже-дуже худа, ну, буває такий стан, то що ж, вам прийдеться давати два з половиною кіло. І тут знову кіло висівок і півтора кілограма зерносуміші. І тут знову треба дивитися. Можливо, ваша корівонька, наприклад, до кінця, точніше, на початок восьмого місяця набере вагу і буде мати вгодованість три бала. А це буде видно два ребра і трішечки пощупатись третє. То тут зменшуйте зерносуміш до тих півтора кіло, що я сказала. Що ще можна сказати? Якщо хтось тримає на соломі. Солома, яка це? Це ячменна, пшенична, овсяна. Все я розумію, все я понімаю, сіно дороге. Будь ласка, де хочете, достаньте е, моркви. Моркви. Ось морквою ви підтримуєте цю коровку. Е, скільки моркви? Півтора кіло корові хватить, щоб повністю забезпечити себе вітаміном А. І не забувайте, коли буде сонячний день, виведіть її на сонечко, щоб вона ще отримала вітамін Д. Про вітаміни якось зупинюсь пізніше. Е, так, давайте все ж таки закончимо з нашим сухостойним періодом. Ой, тут години біжуть, біжуть, біжуть. Е, нам вісім місяців тільності. Отут, любі мої друзі, забуваємо про... Так, знову забула сказати, ну що я за торопига? Деякі питають, можна після того, як запустили корову, коровка запустила вим'я, давати соковиті корма?
Якщо ви знаєте свою корову і знаєте, що після того, як в неї вимічко стало тряпочкою, і ви даєте соковиті корма, а соковиті корма дають в кількості не більше трьох-п'яти кіло, три кіло – це до коровки, яка чотириста кіло, а п'ять кіло – це коровка вже, яка важить під шістсот п'ятсот, шістсот кілограмів вище. Так що сочними не увлікаємось, тому що коровка може відреагувати на соковиті корма і прибавити м, молочко. Так що, якщо ви впевнені, що вона не додасть після запуску, після того, як вим'я сохло, можете давати соковиті корма. Але знову я перечислила, що це маленька кількість. Півтора кіло, повірте, не помішає, але півтора кіло, а не піввідра. Що можна давати? А давати можна ото півтора кіло моркви, півтора кіло гарбузів, або, або, не, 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 не і стоїть, а або, або півтора кіло два е, буряків, або півтора кіло картоплі. Але моркву бажано все ж таки давати, якщо вона стоїть на соломі. І так ми дійшли восьми місяців тільності. Тут вибира-, прибираємо всі ваші соковиті корма, що ви там давали. Даже оті півтора кіло, але моркву залишайте, якщо вона стоїть на соломі. Якщо на сіні, можете прибрати й моркву. І ось тут наступає вісім місяців тільності. Як же сказала я, прибираємо всі соковиті корма, чим ви там кормили. Залишається вона тільки на сіні, воді і зерносуміш даєте в тій кількості, що я сказала, звертаючи увагу на вгодованість вашої коровки. десять днів ви ще годуєте отак, я як перерахувала, а потім починається транзитний період. І ось про транзитний період я розповім трошечки пізніше, бо це буде інше відео. Бо двадцять п'ять хвилин мене ніхто не витримає. <laughs> Хочу ще сказати, е, <clears throat> якщо у вас погане сіно, або тримаєте на соломі, або о, ваша коровка провела менше, чим е, два... М, якщо вона пізно ушла в запуск, отак ось трапилось, що ви запустили, то есть в сухостойному періоду буде менше, ніж шістдесят днів. Любі мої дівчатка і хлопчики, зробіть, будь ласка, вітаміни, уколи вітамінами вашій корові.
Вітаміни коляться тільки за тридцять днів, за двадцять днів і за десять днів до отелу. Якщо ви якось там прораху-, помилились в підрахунки цих днів, то якщо ваша корова буде телитися за день, два, три, ото третій укол вже не робите. В день отелу корові ніяких вітамінів не колимо. Який же це вітамін? Я люблю вітамін Еліовіт. Він трошечки дорогий, не такий часто в продажі є, але там в ньому аж дванадцять мікроелементів і вітамінів. Це дуже гарний препарат. Не знайшли його, ну що ж, купляйте любий вітамін, який є в продажі, але щоб там обов'язково був вітамін Д. Без нього ніяк. Що є ще теж гарний препарат, який колиться за п'ять тижнів до отелу. Яким коровкам? Тим коровкам, яким ви м, маєте надію, що вони дадуть багато молока, або дуже молочні корови, або трошечки виснажені. І оцей сьомий, восьмий місяць, що в запуску, вона погано набрала вагу. Є такий гарний препарат Сідімін. Колиться він за п'ять тижнів до отелу. Ну що, мабуть, все сказала, але знову що все ж таки забула. А, що, все ж таки забула. А що ж я приміняю? Е, своїм коровкам я не колю вітаміни. Ви скажете, ну от, нам пропонує, а сама не коле. Чому я не колю своїм вітаміни? Тому що в мене є соль-лізунець, вона дорога, турецька, <clears throat> коштує м, оці п'ять кіло, чи скільки там, чотириста гривень, але там також двадцять п'ять мікроелементів і вітамінів. А також я на протязі всього сухостойного періоду, ну дайте хто-небудь морду, покажіть, даю своїм коровкам, о, господі, премікс, яким я користуюсь майже більше двадцяти років. Це живина. Він є для сухостойного періоду, він є для дойних коров лактаційних, ось ця красуня вже його получає, і є для відгодівлі. Так що, так що вибирайте, або так, або так. Але, але все ж таки з вітамінами щось треба робити. Ну що ж, до побачення, завтра зустрінемось, і я вам розповім про транзитний період. А це двадцять днів до отелу і двадцять днів після розтелу. Ну що ж, я вас втомила. Ну що ж, отака я болтлива тітонька. Ну що ж, до побачення, любі друзі.